За період чинного контрнаступу українська армія звільнила майже стільки ж територій, скільки росіяни захопили за півроку. Про вражаючі результати наших героїв на фронті та оперативну обстановку на карті бойових дій доповім просто зараз на каналі «Сейчас». У Інституті вивчення війни підрахували, що ті площі наших земель, які російські загарбники незаконно і тимчасово привласнили собі за 6 місяців, Силам оборони України вдалося повернути назад під синьо-жовтий стяг лише за перші 5 тижнів контрнаступу. Я нагадаю, напередодні у Генштабі вже називали конкретні цифри звільнених територій. Це 24 квадратні кілометри площі на сході та 168,6 квадратних кілометрів на півдні. Протягом доби, що минула, було 30 бойових зіткнень. Як повідомляють американські аналітики, загалом за попередні 24 години на передовій українські війська проводили контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Про це кажуть і в Генеральному штабі Збройних сил України. Пропоную слова речника Андрія Ковальова. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На трьох напрямках закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по противнику, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення військ та застосовує активно свої резерви, зазначив Ковальов. І, як додає Генштаб, противник зосереджує основні зусилля саме на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Саме там нині і тривають надважкі бої станом на ранок 11 липня. Зокрема, за даними командування, на Бахмутському напрямку українські військові успішно відбили атаки загарбників у районі населеного пункту Григорівка Донецької області. Це 15 кілометрів на північний захід від самого міста фортеці. Напередодні ж заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявляла, що наші захисники тримають під вогневим контролем переміщення військ РФ містом. За її словами, це стало можливим завдяки тому, що в процесі просування вперед українські війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола населеного пункту. У Центрі стратегічних комунікацій наголошують: українські військові перехопили ініціативу у росіян в районі Бахмута і вже кілька днів поспіль утримують цей самий вогневий контроль. Бахмут, завоюванням якого були одержимі російське командування та пропаганда, став для окупантів пасткою, зазначається в повідомленні. Зокрема, на цій ділянці наші землі боронять бійці 22-ї окремої механізованої бригади. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський традиційно показав шматочок їхньої роботи. Завдяки нашій аеророзвідці у районі було виявлено зосередження живої сили росіян і точним пострілом із великого калібру окупантів було знищено, пише генерал-полковник у своєму телеграм-каналі.
Ну і так само дуже швидко закінчилася історія перебування кадирівців на передовій під Бахмутом. Цю тезу підтверджує колишній командир полку «Азов» майор ЗСУ Максим Жорін. Ось його слова стосовно так званих бойових подвігів чеченського підрозділу «Ахмат». Процитую дослівно. Можу підтвердити, що вони там справді були, але недовго. Не встигли ахмати зайти на позиції, як отримали прочуханки і купу двохсотих і трьохсотих. Та переконались, що напередку їм робити нема чого. Скоріш за все, далі кадирівців будуть використовувати за основним їхнім функціоналом у другій лінії як загрядотряди. Додам, що на Авдіївському напрямку сили оборони також продовжують стримувати наступ російських військ, а саме роблять це у районі Сєвєрного Донецької області. Ну і нині ж переміщаємося по мапі на південь. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Там закріплюються на досягнутих рубежах. Зранку вівторок стало відомо, що у місті Бердянськ ЗСУ ліквідували російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Він був командиром 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії РФ. Військовий цієї ж Росармії уже був раніше поранений у вересні 2022 року в районі Сватового, але тоді йому вижити вдалося. Пізніше, вже у грудні, Цоков потрапив до списку з 12 російських військових командирів, причетних до ракетних ударів по українських містах, проти яких Велика Британія запровадила персональні санкції. А ще напередодні у Росії невідомий розстріляв командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького. Саме ця людина причетна до ракетних обстрілів України, зокрема й до терористичного удару по Вінниці 14 липня 2022 року. Російські пропагандисти пишуть, 42-річного Ржицького застрелили 10 липня о 7 ранку у парку, куди той вийшов на ранкову пробіжку. Невідомий випустив в нього 5 куль. Врятувати російського терориста не вдалося, він загинув на місці. Попередньо цього невідомого, який ліквідував окупанта, не знайшли. Всього ж, за оцінками різних розвідок в Україні за весь час повномасштабної війни було ліквідовано від 10 до 20 російських генералів. Цікаво, а скільки військових РФ, які відправилися на концерт Кобзона, нарахували ви? Напишіть свій коментар просто під цим відео. І я нагадаю, що раніше українські офіційні особи вже заявляли, що сили оборони мають вогневий контроль над Бахмутом і російськими наземними лініями зв'язку навколо міста. Детальніше про це можете переглянути у минулому випуску. Не забувайте про лайк та підписку на наш канал, аби нічого не губити. І запрошую далі до перегляду.
Сили оборони України взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. Тепер російські окупанти, які безуспішно намагалися завоювати місто-фортецю, опинилися у пастці. Усі подробиці оперативної обстановки на карті бойових дій доповім просто зараз на каналі «Сейчас». Почну, звісно ж, із Бахмута. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила гарні новини. В Бахмуті вже кілька днів наші оборонці тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога містом. Це стало можливо завдяки тому, що в процесі просування вперед наші війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. Про те, що ворог перебуває в пастці, а незламне місто береться під вогневий контроль сил оборони, напередодні говорив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Робота продовжується. На Бахмутському напрямку ворог вибивається з позицій, запевняє генерал-полковник. Захисники України могли просунутися на захід від Андріївки, це 8 кілометрів на південь від Бахмута, і проводять атаки біля Кліщіївки, 9 кілометрів відповідно. Однак деякі російські військові блогери це заперечують, так от пишуть аналітики із Інституту вивчення війни. Разом з тим, наші бійці показують, що по собі залишають росіяни, які дають дьору із позицій. Це відео воїнів 3-ї штурмової бригади. Дивимось разом.
Йдемо туди вперед. Яму вот эти забираем. Давайте, рухайтесь, рухайтесь. Не сидим на открытом. В ямы заходите быстрее. Только корпус ниже и быстрее, пожалуйста, ребят. Проверь ее. Калашики оставляют. Мух немерено, вонь. Разобранная посадка и вот такой вот прикол.
Загалом же на східному напрямку за минулий тиждень окупанти збільшили кількість обстрілів до понад 7 тисяч. Противник використав по нам, лише вдумайтеся, 343 тисячі 402 артилерійських та реактивних снарядів. Попри це, наші бійці вигризають у загарбників рідну землю. Так от за попередній тиждень в результаті покращення оперативного тактичного положення, вирівнювання лінії фронту на сході, 24 квадратні кілометри повернулися знову під жовто-блакитний прапор. А ще відомо, що сьогодні вночі чеченські підрозділи знялися з Мар'їнки. Про це повідомляє пресофіцер 79-ї ОДШБР ДШВ ЗСУ Ярослав Чепурний. Знялися несподівано і почали виходити з Мар'їнки. Наша аеророзвідка помітила це. І ми нанесли противнику вогневе ураження. Навіть БТР підбили. Полк «Ахмат Восток» і загін спецпризначення, вони в повному складі знялися і кудись поїхали.
Я ж нагадаю, що глава Чечні Рамзан Кадиров раніше стверджував, нібито бійці спецпідрозділу «Ахмат» були передислоковані на околиці Бахмута, зокрема у Кліщіївку. Однак українські бійці це спростовують. Поки не бачили окупантів із підрозділу «Ахмат» на Бахмутському напрямку, про це заявив командир батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Ось пряма мова. Вони не є чимось серйозним, оскільки це, по суті, добре озброєна особиста поліція Кадирова, яка, можливо, гарно займається у спортивному залі, гарно екіпірована, але у них немає серйозних спеціалістів, зазначив він. Ну і коротко огляну обстановку на півдні. Українські захисники на цій ділянці фронту продовжують контрнаступ і просуваються в районі адміністративного кордону Донецької та Запорізької областей. Аналітики окремо додали, що війська Російської Федерації почали відновлювати позиції на лівому березі річки Дніпро, яких вони позбулися після навмисного підриву Каховської ГЕС і внаслідок затоплення територій. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк підтверджувала, що окупантам таки це удалося частково зробити, проте Збройні сили Федерації натрапляють на міни, які самі ж розсіювали під час спорудження лінії оборони. За тиждень в результаті наступальних дій на певних ділянках є просування вглиб противника від лінії нашої оборони. І скільки загалом кілометрів площі вдалося звільнити з окупації, я вже розповідала у минулому випуску.